Сторінка шістдесят перша, параграф двадцять перший. Влада і суспільний устрій давнього Єгипту. Влада в давньому Єгипті. Верховним правителем давнього Єгипту був фараон. Він мав необмежену владу, встановлював закони, за якими жила держава, керував військом, а також володів усією землею. Він міг надавати її в користування знаті та храмам. Піддані вважали фараона живим богом. Знатні люди, передусім родичі фараона, могли отримати від нього дозвіл на управління окремими регіонами та стати номарами. Фараон мав першого помічника – Чаті, іноді його називають візиром. Чаті керував усіма масштабними роботами – іригаційні споруди, дороги, будівництво, очолював суди. Система управління в державі із часом ускладнювалася. З'являлися чиновники, що займалися окремо державною скарбницею, податками, судами тощо. Вони мали численних помічників, зокрема писарів. Обов'язком писарів було занотовувати усе необхідне та вести облік. Також вони виконували приватні замовлення, записували угоди та складали різні документи. Вчених людей у давньому Єгипті дуже поважали. Давньоєгипетське суспільство. Більшість населення давнього Єгипту становили селяни. Вони мешкали на землях, що могли належати фараону, знаті або храмам. За право користуватися землею селяни віддавали частину врожаю як податок. Ці продукти, у першу чергу зерно, держава розподіляла з-поміж людей, які самі їх не вирощували – ремісники, воїни та чиновники. Також селян залучали до великих будівельних робіт і споруджування каналів. Ремісники виготовляли все необхідне для повсякденного життя. Вони працювали в майстернях, які належали фараону, знатній людині або храму. Деякі ремісники, особливо ті, хто брав участь у великих будівництвах, були досить заможними. Також добрий заробіток мали ювеліри та столяри, оскільки меблі могли дозволити собі лише багаті люди. У Єгипті бракувало якісної деревини. У період Нового царства окремою верствою суспільства стали воїни. Вони присвячували весь свій час тренуванням і зброєю. Воїни отримували платню від держави, частку воєнної здобичі, а після завершення служби – земельну ділянку. Писарі проходили тривалу підготовку, опановуючи письмо та математику. Також вони могли розширити свої знання, вивчаючи релігійні тексти, іноземні мови, астрономію, інженерну науку. І з часом писар міг отримати вищу посаду, наприклад, чиновника. У давньому Єгипті велику владу мали жерці. Вони були посередниками в спілкуванні людей з богами, а також накопичували, записували та передавали наукові знання, релігійні тексти, займалися лікуванням. Ще однією верствою давньоєгипетського суспільства були раби. Вони прислужували в будинках знаті або в палаці фараона, виконували важку роботу, наприклад, на копальнях, видобуваючи каміння. Найчастіше рабами ставали військовополонені. Цікаво знати ієрархія давньоєгипетського суспільства. Фараон, Знать, жерці та писарі, воїни, ремісники, селяни. Жерці керували величезним храмовим господарством. Храмам належали землі, на яких жили селяни та ремісники. Ці верстви населення працювали, забезпечуючи жерців усім необхідним, і сплачували податки до храмової скарбниці, тому храми завжди мали значні статки. Із клятви єгипетського селянина-чиновника. сто сьомий рік до нашої ери. До виплати орендної плати щодня я залишаюсь на виду на сільськогосподарських роботах, не переховуючись у священному вівтарі храму, не прошу заступництва і не вигадую способів для втечі.